Дивлячись на інших кандидатів по 205-му, у мене просто взагалі нема інших варіантів, за кого ще можна віддавати свій голос. Чому? Тому що я можу підійти до цієї людини і спитати в нього: скажи мені, будь ласка, Ігор Андрійченко, чому ти проголосував або не проголосував за той чи інший законопроект? Поясни, будь ласка, громаді свою дію або бездіяльність. Ігор Андрійченко буде вимушений відповідати, тому що зараз вся громада його підтримує. Чи зможу я це зробити з представниками від інших політичних партій, з іншими кандидатами? Напевно, що в місті Чернігові після виборів більшість з них ми навіть і не побачимо. Тому це теж один з факторів, чому я особисто і дуже багато людей з нашої організації, з колективу підтримують Ігоря. Тому що це людина, яка з міста Чернігова, яка тут багато працювала, яка буде продовжувати, я впевнена, відстоювати інтереси чернігівців і, ну, взагалі громадянського суспільства.